Для декого вчитель – це просто професія, а для декого жахлива залежність і сенс життя.
Всім доброго дня! Ми вітаємо вас на засіданні клубу анонімних вчителів. Вас всіх об'єднує той факт, що ви ні хвилини не можете без школи, без шкільних турбот і проблем. Кожен із вас має свою історію залежності. Сьогодні у нас надзвичайна новина. Сьогодні у нас новенька. Давайте підтримаємо її та вислухаємо.
Всім привіт! Мене звати Наталя.
Привіт, Наталко! Сміливіше, тут вас всі зрозуміють.
Я трохи соромлюся про це говорити.
Не соромтеся, тут вас всі підтримають.
З розуму мене звели всі ці роки у школі. Діти без мами росли, не було мене вдома ніколи. То якась педрада, то знову нарада. Ось така доля наша. Школа зранку й до ночі. Учні такі ледачі, до навчання неохочі. Ось така їхня доля, наших чоловіків. Він хоче поцілувати, а у мене ще 100 зошитів.
Бідненька, іди присядь. У інших теж не менш трагічні історії. Давайте послухаємо і їх.
Мене звати Олександр.
Привіт, Олександре!
Хочу вам розповісти про свою проблему. Важко в школі працювати, стільки всього потрібно знати. Ой, невдячна ця робота, про дітей вічна турбота. Гроші всім завжди потрібні, в цьому люди всі подібні. Пора їхати за кордони, щоб заробляти лимони. Працівники там потрібні і оплата дуже гідна. Куплю нову квартиру, дружину відправлю до Риму. А школа — це ностальгія. Достойно жити — моя мрія.
Ох, достойно жити і моя мрія. Не хвилюйся, Олександре, все обов'язково налагодиться. А ми продовжуємо далі. Ніколи не думав, що у вчителів стільки проблем, скільки душевних переживань. Давайте послухаємо історію наступної нашої учасниці.
Привіт! Мене звати Тетяна.
Привіт, Тетяно!
Я у цій школі стільки літ вічне, добре, мудре сію, щоб виконати цей заповіт. Кожного дня тут сивію. Всі ці реформи — це біда, про освіту закон сниться. Як пережити зміни нам, пане міністре, поділіться. Одна мрія всіх нас гріє, щоб літочка наступила, щоб наша нервова система від нервів відпочила.
Бідненька, змарніла від нервового навантаження.
Я розумію ваше занепокоєння, але занепокоєння — це емоція, а не метод вирішення проблем. Візьміться за руки, заплющіть очі, повторюйте за мною. Ми хочемо жити як звичайні люди.
Ми хочемо жити, як звичайні люди.
Ми не хочемо бути вчителями.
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 Стоп! Як ви можете таке говорити? Послухав вас я усіх, друзі. Проблем багато маємо ми. Та з учнями міцний союз. Не проміняю, хоч убий. Я так люблю свою роботу, навіть коли стрибає тиск, даруєм дітям ми турботу, у відповідь оченят блиск.
Я теж люблю свою роботу, і здається, що вся моя родина давно звикла до того, що мама вчитель і мама завжди зайняті.
І я люблю свою роботу. Думаю, що при розумному заощадженні я зможу назбирати на квартиру та поїздку до Риму.
І я люблю свою роботу. Напевно, реформи колись закінчаться, настане стабільність, і до літочка лишилось зовсім небагато – 8 місяців.
В кого ще залишилися проблеми? Запрошую на свої сеанси. У святкові дні знижка 50%.